Ти завжди був фактично секс-символом на естраді, і до тебе по-любому була велика прикута увага фанаток. Ну, дівчат.
Так.
Ну, жінок, можливо, там, ну, бабусь теж.
Жінок.
Ну, хоча кожна бабуся, ну, всередині трошки дівчинка.
100%.
І, можливо, був якийсь такий цікавий випадок з проявом любові від фанатки до тебе.
Або якийсь був. Ну, було таке, от, знаєш, ти виступаєш на сцені, там дівчата кричать: "Боже, як ми тебе любимо, як ми від тебе шаленіємо".
Може, лівчики летіли, може.
Там, я не знаю, там кинали тобі лівчик.
О, до речі, лівчик був. Один раз був, але саксофоніст забрав.
Ну, йому треба було більше, реально. Там.
Ну, я так і сказав: "Вова, бери. В тебе є шанс, холостих тільки два, ти і гітарист".
І що таке, вишвирнули лівчик тобі? Це приємно рахується?
А ти побачив, який розмір, колір, текстура?
Ну, до речі, нормальний розмір був.
В мене теж кидали лівчиками, але з секонд-хенду, правда.
Ти що, бився з кимось за це?
То була битва за завоз. <laughs>
Слухай, <laughs> я думаю, що нам прилетів теж не новий.
Блін, а труси?
Ні.
А хочеш?
А що думаєш, він?